Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні підготувала для вас майстер-клас на ось таку дуже ніжну мереживну силянку. Покажу вам детально, як зробити ось такі заокруглені кінчики у силянці. Все насправді дуже просто, хоча виглядає наче складно. Вага моєї силянки 22 грами. Приблизно стільки вам необхідно взяти бісеру. Довжина силянки 42 см. Така довжина потрібна, якщо ви плануєте сплести дану силянку у вигляді намиста. Дана силянка буде гарно виглядати і як чокер. Для того, щоб у вас вийшов чокер, ви просто плетете силянку меншої довжини. Для плетіння нам знадобиться бісер двох кольорів – білий та прозорий. Я використовую чешський бісер номером 10. Бісерна нитка у мене Поліарт 40 та будь-яка намистина, яка буде слугувати нам стоп-намистиною. Я обираю ось таку чорну, для того, щоб на контрасті її було добре видно. Відрізаємо шматок нитки та заправляємо у голку. Я не рекомендую брати шматок більше 1,5 метри. Населяємо стоп-намистину на голку, протягуємо майже до самого кінця нитки, залишаємо невеличкий кінець нитки для того, щоб в подальшому ми могли її закріпити. Закріплюємо стоп-бусину. Для цього проходимо декілька разів крізь цю намистину. Намагайтеся закріпити її таким чином, щоб в подальшому ви могли її легко зняти. Набираємо одну білу, три прозорі, одну білу, три прозорі, 5 білих та одну прозору бісерину. Спускаємо ці бісерини до стоп намистини. Розміщуємо бісер у руці стоп намистиною догори. Проходимо голкою у п'яту білу бісерину догори. Затягуємо петельку, набираємо 3 білі бісерини. Проходимо у білу бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини. Проходимо у білу бісерину голкою догори. Далі слідкуйте за правильністю орнаменту. Набираємо 3 білі, 2 прозорі бісерини. Проходимо у другу білу бісерину голкою донизу.
Набираємо 3 прозорі бісерини, проходимо у другу білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 прозорі бісерини, проходимо у першу білу бісерину голкою донизу. Набираємо 7 білих бісерин. Спускаємо бісерини по нитці, відділяємо другу білу бісерину і проходимо в нею голкою догори. Затягуємо петлю. Набираємо 3 прозорі бісерини. Проходимо у другу прозору бісерину голкою догори. Набираємо одну прозору, одну білу, одну прозору бісерини. Проходимо у середню прозору бісерину голкою догори. Набираємо 3 прозорі бісерини. Проходимо у другу прозору бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі, 2 прозорі бісерини. Проходимо у середню прозору бісерину голкою донизу. Набираємо 3 прозорі бісерини. Проходимо у білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 прозорі бісерини. Проходимо у середню прозору бісерину голкою донизу. Набираємо одну прозору, дві білі бісерини, проходимо у другу білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 білі бісерини. Проходимо голкою у другу білу бісерину догори. В процесі плетіння не забувайте підтягувати нитку. Набираємо 2 білі, одну прозору бісерини, проходимо у середню прозору бісерину голкою догори. Набираємо одну прозору, білу, прозору бісерини, проходимо у середню прозору бісерину голкою догори. Набираємо одну прозору, білу, прозору бісерини, проходимо у другу прозору бісерину голкою догори.
Набираємо 5 білих бісерин, проходимо у білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у білу бісерину голкою донизу. Набираємо 2 білі, одну прозору бісерину, проходимо у першу білу бісерину голкою донизу. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у першу білу бісерину голкою догори. Набираємо 3 прозорі бісерини, проходимо у другу, тобто середню білу бісерину голкою догори. Набираємо 3 прозорі бісерини, проходимо у другу білу бісерину голкою догори. Набираємо прозору, білу, прозору бісерини, проходимо у середню прозору бісерину голкою донизу. Набираємо прозору, білу, прозору бісерини, проходимо у другу середню прозору бісерину голкою донизу. Набираємо прозору, білу, прозору, 4 білі бісерини, спускаємо цей бісер по нитці, відділяємо одну білу бісерину, проходимо крізь неї голкою догори, затягуємо петлю. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у білу бісерину голкою догори. Набираємо 3 білі бісерини, проходимо у білу бісерину голкою догори. Далі орнамент продовжується. Я залишаю час, на який ви можете повернутися та продовжити плетіння. Проплітаємо виріб на необхідну вам довжину. По закінченню необхідно закріпити нитку. Як закріпити нитку, можете подивитися ось у цьому відео. Я по закінченню плетіння вирішила, що моя силянка має закінчуватися на білих бісеринках. А ось, коли я починала плести, тут у мене присутні прозорі. Тому я зараз знімаю стоп-бусину І просто знімаю ось ці прозорі бісерини. Ви можете цього не робити, це ви робите за власним бажанням. І тепер закріплюю цю ниточку, де була у мене стоп-намистина. Після того, як закріпили нитку, можна приєднати застібку. Для цього я використовую ось такий карабін, подовжувальний ланцюжок та з'єднувальне кільце. Роз'єдную кільце, продіваю в останню комірку силянки, сюди ж поміщаю карабін. Тепер закриваю з'єднувальне кільце. З іншого боку беру подовжувальний ланцюжок та продіваю його у силянку. І ось такий результат виходить. Силянка виглядає дуже ніжною, наче дійсно виконана з мережива. Для порівняння та розуміння товщини силянки покажу вам її разом з однією з тих, що плела раніше. Дякую вам за перегляд! Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ще не підписані, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Всім до нових зустрічей!